Чим багаті, тим і раді. Лісівники Прикарпаття сім'ям-переселенцям подарували справжні лісові красуні, новорічні ялинки. І не тільки, ще солодощі, продуктові набори та патріотичну атрибутику.
Хочу подарувати їм частинку нашої душі, маленьку ялиночку, прапор України і невеликий набір продуктів для того, щоб їхнє свято було більш урочисте, щоб вони відчули, що вони дійсно потрібні на цій рідній. Кути привезли ялинки, мед з наших пасік, гриби з наших газдинь. Тобто, в основному яблука з наших садів. Тобто шампанське ми купили, там мандарини, що то більше це продукти, це ті продукти, які є в наших людей.
Новорічне свято працівники лісгоспів влаштували для 30 сімей та понад півсотні дітей. Всі уродженці Донецької і Луганської областей та Криму.
Будучи далеко від свого рідного міста, ну, скажімо, це дуже-дуже приємно. І ми дуже вдячні, тому що люди не забувають, допомагають один одному і ставляться до нас не як до чужих, а навпаки, як до рідних.
Малі діти, їм також потрібно. Іноді здається, що малим не потрібно, вони будуть щось боятися, але це добре для них. Багато емоцій. Кажіть, дуже дякую. Кажи ще раз дякую.
Дуже сподобалось, їм дуже було цікаво. Вони очікували, що будуть танці, правда. Але дуже приємно.
Конфетки.
Таку різдвяну ініціативу обласного управління лісового господарства підтримав регіональний штаб роботи з вимушеними переселенцями. Тут, кажуть, нині на Прикарпатті перебуває близько тисячі дітей-переселенців, і увага до них постійна.
До Миколая більше 300 дітей було поздоровлено завдяки меценатам, завдяки небайдужим людям, мешканцям Івано-Франківська. Стараємось знайти людей, які допомагають влаштувати для них свята новорічні з ялинками, утренниками і Миколаєм.
Лісівники Прикарпаття не вперше здійснюють гуманітарні проекти. Загальна сума коштів, спрямованих на заходи із забезпечення оборони держави, склала вже майже 2,5 мільйона гривень. Це і дрова для родин учасників АТО, спорядження та оснащення для українських силовиків. А ще лісгоспи області виділяють гроші на лікування поранених в зоні АТО та для фінансової допомоги родинам загиблих на Донбасі. Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на вежі.